Це Ліза. Ліза хоче знати, як довго продукти харчування ще придатні до споживання. Існує велика кількість запакованих продуктів харчування. Однак для Лізи особливо важливо, щоб вона отримувала продукти хорошої якості. Ліза перевіряє свої запаси. Виробники друкують дату на продуктах харчування. Але що означає ця дата? Дата, вказана на пакуванні йогурту, закінчилась минулого тижня. Для запакованого фаршу сьогодні останній день. Ліза питає себе, мушу я зараз викидати йогурт, та чи можу я фарш ще завтра засмажити? Хороше запитання. Запаковані продукти харчування мають різний термін зберігання. Через це вони отримують або мінімальний строк споживання, наприклад, як йогурт, чи кінцевий термін споживання, як м'ясо. Запакований фарш, як і інші м'ясні чи рибні продукти, псуються особливо швидко. Це означає, що Ліза має з'їсти м'ясний фарш до кінцевого терміну споживання. Після цієї дати м'ясо вже не придатне до споживання. На противагу, йогурт зберігається довше, але і інші консервовані продукти харчування чи сухі продукти харчування, такі як печиво, зберігаються довше. Це означає, навіть якщо кінцевий термін придатності закінчився, продукти харчування все ще можна їсти. Упаковку із-під йогурту не можна викидати у смітник. Ліза хоче спочатку спробувати. Можливо, йогурт все ще придатний до споживання. Це все дуже просто. Вона дивиться, нюхає та куштує. Йогурт все ще хороший, і Лізі не потрібно його викидати. Таким чином, Ліза покращує навколишнє середовище та економить гроші.